Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати неймовірно смачний печінковий паштет. Додаємо її до печінки. Також додаємо 65 грамів манної крупи. Гарно перемішуємо за допомогою лопатки до однорідності. Беремо форму 25 см на 18, застеляємо пергаментом. Вливаємо печінкову масу, розрівнюємо її, розігріваємо духовку до 180 градусів і випікаємо паштет 45-50 хвилин. Все залежить від вашої духовки. Пройшло 50 хвилин, паштет готовий. І так даємо йому у формі, щоб він охолонув.